Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Годину тому системи моніторингу повітряного простору РФ зафіксували запуск трьох крилатих ракет з території Харківської області. За розрахунками траєкторії, згідно ціллю мала стати інфраструктура авіабази в Білгородській області. Ракети були випущені в межах дозволеної дальності з мобільної пускової установки нового типу, інтегрованої в напівавтоматизовану систему наведення. Повітряна тривога в прикордонних районах була оголошена із запізненням через 4 хвилини після запуску. ППО не встигла повноцінно активувати захист. У цей самий момент у повітряному просторі під південною Курською областю перебував стратегічний бомбардувальник Ту-95МС, який повертався на базу після навчального польоту. Згідно з радіоперехопленням екіпажа стримав наказ здійснити обліт через Білгород. Однак вже за кілька хвилин після отримання сигналу одна з українських ракет ймовірного типу «Коршун-М» втратила орієнтацію через збій навігації та перехопила теплову мішень літака. Ракета вразила Ту-95 у центральний фюзеляж, викликавши миттєву детонацію пального. Уламки літака впали в район селища Мілове на території Російської Федерації. Ударна хвиля та палаючі уламки накрили кілька багатоповерхових будинків. За попередніми даними, знищено два житлові корпуси та школа. Загинули щонайменше 47 осіб. Вижити в зоні падіння було практично неможливо. Протягом 40 хвилин на місце прибули перші загони МНС і РХБЗ, але пожежа поширювалася швидко. Температура горіла окремих уламків досягла 1500 градусів Цельсія. На місці залишилися лише обвуглені конструкції та обгорілі фрагменти фюзеляжу. Частина тіла не може бути ідентифікована без ДНК-аналізу. З огляду на вибуховий характер події, місце падіння класифікували як зону потенційного військового інциденту. У Москві почалася екстрена нарада у режимі Рубін-1. Обмежений склад Ради безпеки зібрав для аналізу ситуації. Перші спроби представити подію як технічну несправність було знято вже через 2 години. Розвідка підтвердила факт пуску з українського боку. Однак головною проблемою стала реакція про загибелі цивільних на території РФ від ракети, що вразила власний літак. У середині Генштабу розпочалося термінове розслідування щодо того, чому Ту-95 виявився без супроводу РЕБа і не був виведений із сектора ризику. Ряд офіцерів було не тимчасово відсторонено. В офіційному секторі просторі РФ ситуацію спершу замовчували, доступ за відео місця падіння обмежили, свідків зобов'язали підписати документи про нерозголошення. Лише згодом у федеральних новинах з'явилося коротке повідомлення про аварію стратегічного літака унаслідок зовнішнього впливу. За кадром залишилося те, що ракета, призначена для ураження військового об'єкта, вразила ціль лише через технічну помилку. Фактично, трагедія стала побічним наслідком хаотичної війни, де технології працюють на межі, а системи контролю в режимі імпровізації. На тлі подій активувалися внутрішні голоси командування, які вимагають повного перегляду алгоритмів польотів внутрішньої стратегічної Авіації та припинення використання прикордонних регіонів як буфера для повернення техніки. Деякі аналітики Генштабу заявили, що рівень координації між силами ППО і ВПС не відповідає умовам сучасної війни. Занадто багато ручного управління, занадто мало злагоджених протоколів. Інцидент із Ту-95 вже зараз називають найбільшою внутрішньою втратою від власної системної помилки з початку конфлікту. Що ж, трагедія в Міловому – це результат багаторівневої кризи, український пуск, відповідь у межах зони бойових дій, але поразка власного літака і загибель цивільних наслідок глибокої деградації координації у збройних силах РФ. Втрата Ту-95 без бою, удар по житловому сектору, паніка всередині силових структур – усе це сигнал не лише для Кремля, але й для військової верхівки управління війною, переходу у фазу непередбачуваності. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.